Пожежним. Їду на роботу в Жовкві, зустрічаюся з братом одним, служителем нашої Жовківської церкви, розказую йому, що їду на пожежу на сміттєзвалище. Там була велика пожежа, вона вже була дві сутки, знаєте, і брат каже до мене: «Вважай». Таке слово застереження, «вважай». Знаєте, не раз ми чуємо слово застереження, але я знехтував цим словом застереження. Знаєте, я вийшов, йду вже на автобусну зупинку, думаю, та що там вважати? Хіба я перший день їду на пожежу? Хіба я перший день чи перший рік там працюю, та вже пропрацював багато років. Різне було, різні обставини були. Думаю, та що там вважати? Знаєте, і направили мене там біля Львова, є такий готель «Варшава», з правої сторони, як їхати на Львів, там біля цього готеля наша машина стояла на перекачці води, бо там було багато пожежних машин, з машини в машину воду перекачували, і там багато людей гасило цю пожежу. Так пройшло воно спокійно, знаєте, гарно все, майже до обіду. Десь біля першої години дзвонить телефон, каже, вже пожежа ліквідована, загашена, можете перекривати воду і роз'їжджатися по частинах. Знаєте, я втішився, думаю, все добре, все спокійно, знаєте, повід'єднували ми ці рукави пожежні і вже збираємося їхати. Знову дивлюся, телефон дзвонить, інший керівник дзвонить, каже: «Андрій, переїжджайте в інше місце, переїдьте аж туди, поза сміттєзвалище, поза цю гору, і їдьте в ту сторону від Малехівського лісу». І ми переїхали машиною туди. Знаєте, і коли ми приїхали, то ми ще довго не знали, спочатку нечітка команда була в іншому місті, ми чекали команди, знаєте. Коли ми туди приїхали, то вже десь було, можливо, без 15 хвилин третя. І по рації начальник Рави-Руської частини каже, щоб я спускався вниз, туди, де працюють хлопці з Жовкви, і цей начальник з Рави-Руської там під цією горою. Я опустився вниз. Знаєте, часу було зовсім мало. Я більше 10 хвилин внизу не був. Ми мали бути досить довго, ми мали до вечора і ще мали там працювати, але всього, напевно, не було Як 10 хвилин. Я опустився вниз, там були порозкидані ці лінії рукавів, і каже цей начальник Рави-Руської під саму гору, бо ми були на твердій землі стояли, там місцевість у вигляді такого яру, знаєте, з правої сторони гора, з лівої сторони гора, тут просто гора сміттєзвалища, а як до траси, так воно все нахилом йде ця місцевість. І ми були під горою, приблизно посередині тої гори, знаєте, на низу, там ширина цього яру 90 метрів, ми були майже посередині цього яру, десь приблизно 35 метрів від цієї вершини цього сміттєзвалища. І він каже до мене: «Андрій, давай підійдемо туди під саму гору, змотаємо, там є два рукава». Ми підійшли, змотали цих два пожежних рукава і приходимо до тих хлопців, які там стояли в Жовкві. І біля них лежить один рукав пожежний. І він каже до мене: «Андрій, змотайте ще той один рукав». Я так собі подумав, ну, стояли ці хлопці і не могли його змотати. Знаєте, ну, так, то так. Я собі беру і мотаю його, той рукав. А хлопці відходять пару метрів від мене в праву сторону. І я дивлюсь, вони так стали один від одного, там стоять, щось розмовляють. Я змотав половину цього рукава, і приходить думка подивитися, котра година. Я витягую телефон, дивлюся, за 2 хвилини третя після обіду. Знаєте, і тут думка така знову приходить, бо я знав, що привозили вже всім там, коли ми працюємо, десь довга і затяжна пожежа, якась, то їсти нам привозять. І тим більше багато людей працювало, я знав, що привозили їсти. Всі частини, які були, багато львівських було, Пустомити, Жовква, знаєте, одного мене обминули з їдою. Не привезли їсти, не дали мені їсти, не дали мені пити. Ну, думаю, чому? Та буду дзвонити до начальства, знаєте, бо мені мали так само дати. А я пити хочу дуже вже, бо там, знаєте, сонце пече, вітру взагалі нема, сморід величезний і цієї гнилі, і диму. Знаєте, я взяв телефон і дзвоню до начальника, того ж по районі Жовківському.
І кажу: «Слухайте, така справа сталася, мені не привезли їсти. І, кажу, не так їсти хочу, як пити хочу. Кажу, що привезіть хоч пити». Він каже: «Зараз щось ми рішимо». Знаєте, а хлопці стоять пару метрів від мене. Знаєте, і я так дивлюся, як Бог керував цією ситуацією. Ми можемо порою, знаєте, щось не по-нашому є в життю. Ми можемо, знаєте, возмущатися, можемо казати, чому воно так, знаєте, чи навіть сваритися. Але є такі моменти, що ситуацією так керує Господь. Так керував Господь тою ситуацією, щоб мені не привезли їсти, щоб мене обминули. Так керував Господь тою ситуацією, щоб ці хлопці, які стояли біля цього одного рукава, двоє їх, щоб вони не змотали його. Так керував Господь. Знаєте, і я подзвонив і домотую другу половину цього рукава. Коли я його домотав, я поклав його на землю. І дивлюся, знаєте, поклав і дивлюся на нього. А він не лежить на землі, а він пливе. Ну, так, як на морі пливе. Я думаю, що відбувається? Що відбувається, знаєте, і зразу думка, щось буде. Якась тривожна думка, щось буде. Знаєте, і я так стояв, так розвернутий був лицем до цієї гори сміттєзвалища. І я так пригнувся, руки поставив на коліна і так дивлюся до тої гори, що то відбувається? А земля від тої гори, так як коли посіяна є пшениця, знаєте, і вітер є сильний, і пшениця так, він так гне пшеницю, таке має. Я подивився, так воно мені здавалося, як це пшеничне поле, і такі величезні хвилі йдуть по цьому пшеничному полі від сильного вітру. Так тряслася земля. Тряслася земля. Знаєте, але не в трусі був Господь. Але Господь був у великій милості до мене. В великій милості до мене. І тут чую згори, а там були ще біля лісу, так, два водії, і вони кричать: сильно кричать: «Втікайте!» Знаєте, куди втікати? Що є? Нічого не знаю, що землетрус, то куди втікати? І я подивився так, знаєте, праворуч, де ті хлопці стояли. Вони починають втікати. Вони починають бігти вниз того жолоба, в ту сторону, як до траси, що йде вона на Львів. Вони біжуть вниз. Та земля, глина така, знаєте, вони біжуть. Я так подивився, знаєте, вони так рванули по тій місцевості і почали сильно бігти. А Господь проговорив до мого серця тоді. Я не знав, що робити. Я не знав, куди бігти. Я не знав, що буде відбуватися. Але до мого серця проговорив Господь: «Втікай на гору. Втікай на гору, не вниз, куди всі біжуть, але втікай на гору». Знаєте, з лівої сторони від мене був, ну, так як йшло воно під гору, берег цього жолоба, цієї гори. І я починаю сильно бігти. Але, знаєте, в той час знову я вірю в Бога. Сатана посилає думку страху. Думку страху. І думка тільки одна. Знаєте, я не думаю, що буде далі відбуватися, але думка тільки одна. Хоч би не розійшлася земля, і я живий не пішов під землю. Я чогось того злякався. Я чогось того боявся. Знаєте, навіть погляди на Ісуса не були звернені. Але ті слова, що Він проговорив Духом Святим до мого серця: «Втікай на гору», я послухався Його і почав бігти. Знаєте, бігти було нелегко. Хвилі йшли, як на морі. І я так старався бігти тільки по тих горбках тих хвиль ногами, знаєте, так скакати. І я біжу, ще лишилося декілька метрів, щоб бігти з цього жолобу. Я повернув голову направо до цієї, праворуч від мене була ціла сміттєзвалища. Я повернув голову направо і дивлюся, лавина їде. Гора, яка метрів не знаю скільки, одні кажуть 40, 43, знаєте, ця гора їде на мене. Я під величезною горою, і земля трясеться, а гора їде.
Знаєте, не був Господь в цій лавині, яка їхала, але в великій милості до мене. І в той час, знаєте, я біжу, і ноги мої відриваються з цього русла, з цього яру, тільки ноги відірвалися, і зразу за ногами поїхала ця величезна гора. Я не знаю, скільки тонн, ну, можливо, мільйон чи скільки там тонн проїхало, тому що воно накрило місцевість 350 метрів довжини і 90 метрів ширини. Валом 3 метри, 2 метри, 2,5, як де затрималося воно. Ця вся місцевість, де ми знаходились, вона стала засипана цим величезним яром. Знаєте, і оглянувся взад, оглянувся взад. Стовп диму і пилюки стояв аж до неба. Гуркіт, тріск, знаєте, воно йшло так, як ріка, знаєте, гірська ріка тече так сильно, так воно від берегу до берегу вибивалося, і так воно йшло. Там внизу, там 300 від 300 метрів, там є такі гудронові озера з тими хімікатами з тої гори. Ці озера глибокі, там три озера, 10 метрів глибини. Воно половину ще тих озер засипало. Знаєте, і тут зразу зв'язок. Знаєте, ми на зв'язок почали виходити на зв'язок з тими хлопцями, які внизу. Два керівники, капітани і один простий пожежний. Зв'язок з ними обірвався. Знаєте, я думаю, в першу чергу треба дзвонити не про якийсь порятунок, знаєте, від людей, потрібен порятунок від Бога. І я почав до братів, попередзвонював, знаєте, служителів, кажу: «Моліться, може, Бог врятує ще життя цих хлопців, які опинилися під цими завалами». Знаєте, але сталося інше. Не знаю, чому так. Сталося, що вони, ці хлопці, загинули всі, які були зі мною, молоді хлопці, 27, 29, 32 роки. І четвертий чоловік, я не знаю, бо я його не бачив, казали, він був там біля тих озер, але я не бачив його. Четвертий еколог з цього сміттєзвалища, якого і не знайшли досі. Четвертий чоловік загинув. А по великій своїй милості Господь врятував моє життя.
Знаєте, і я хочу сказати, хочу підкреслити основне, що дуже важливо нам в житті є знати голос Божий. Є багато різних голосів на сьогоднішній день, але важливо є знати голос Божий. І не тільки знати, але послухатися Божого голосу. Послухатися Божого голосу. Знаєте, коли б я не послухався, я би не стояв сьогодні перед вами. Але Господь говорив, я послухав Його. Знаєте, і пішов побіг в те місце, куди Він мені сказав. Він сьогодні промовляє до кожного серця: «Рятуй свою душу. Рятуй свою душу». Знаєте, цінність, найбільша цінність, яка є, це є людська душа. Це є людська душа. Не можна викупити ні золотом, ні сріблом. Знаєте, зараз купають люди цей дорогоцінний камінь, ночами стріляють, вбивають один одного, бо вони хочуть цінність. Але найбільша цінність для нашої душі, порятунок для нашої душі, воно є в крові Ісуса Христа. Нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, непорочного і чистого ягняти. Як важливо є нам в нашому житті не, знаєте, не бігти в якусь долину, не ходити в тій долині, де всі ходять, бо в долині смерть, в долині смерть, а порятунок тільки на горі. Рятуй свою душу, ховайся на гору. Знаєте, я би хотів дуже цього, бажання мого серця, щоб наші душі були врятовані, щоб наші душі були спасені, щоб наші душі були бережені силою Божою на прихід Ісуса Христа. Це є дуже важливо. А вони будуть збережені тільки тоді, коли ми будемо слухатися голосу Божого. Коли ми будемо більше і більше в своєму житті вірою своєю бігти на Голгофу. Не дивитися на цей світ, Не, знаєте, серце своє берегти чистим від цього світу. Серце своє берегти чистим від цього світу. Знаєте, бігти вірою своєю на Голгофу, щоби оцінити кров Ісуса Христа, оцінити страждання, оцінити смерть. Знаєте, бігти вірою своєю на Голгофу. Ми живемо в такому світі, де є повно грязі, повно всякого бруду. На кожному кроці, де ми можемо занечиститись. Але, знаєте, бігти на Голгофу, дивитися на Ісуса, просити Його, щоб ми могли бачити себе в світлі Слова Божого. Бачити себе, бачити, знаєте, своє положення, щоб ми мали мудрість згори, мудрість від Бога. І коли ми будемо бачити себе, ми будемо бачити, знаєте, ми можемо бачити своє все добре. І воно є дуже багато доброго в нас. Але Господь хоче, щоб ми бачили очима Його. Знаєте, і бігли на Голгофу, і просили, щоб Його кров очистила і омила наші серця. Щоб ми бігли на Голгофу. Знаєте, в моєму житті найбільше шкоди приносило моє власне я. Егоїзм людський. Багато дуже шкоди приносив в моєму житті. Але, знаєте, я дивлюся, коли я біжу на Голгофу, коли я біжу до Христа, знаєте, Він має силу, коли ми цього хочемо, щоб наше «я» було розіп'яте, щоб ми сказали: «Не я вже живу, а Христос живе в мені». І щоб ми були подібними до Нього. Знаєте, Він каже: «Я тихий і серцем покірливий». Я тихий і серцем покірливий. На такого Ісуса ми повинні дивитися в нашому житті і через Духа Святого змінюватися в той же образ. В той же образ. Господь сильний це зробити. Господь хоче врятувати наші душі. Господь хоче благословити кожного з нас. Господь хоче, знаєте, щоб ми не тільки на землі знали Його, але щоб ми були у вічності з Ним завсіди. Щоб ми були, живучи на землі, знаєте, щоб ми були громадянами неба.
А нам потрібно бігти нагору, бігти до Христа. І хто так робить, він не буде посоромлений. Він буде безпечний за всяких обставин. Знаєте, я вже хотів розраховуватися з цієї роботи. І недавно зустрівся з одним чоловіком з нашої церкви Жовкви, та й кажу: «Напевно, буду розраховуватися». А він так слухає мене, каже: «Для чого?» Та вас береже Господь. Вас береже Господь. Знаєте, як важливо є, щоб мати це запевнення, що ми є Господні, що ми є Господні, ми належимо Господеві. Тому біжімо, біжімо до Христа, довіряймо Йому своє життя. В Його устах слова: «Не лякайся, тільки віруй». Дивімося на Нього і будемо блаженними, благословенними тут на землі. І в вічності будемо з Христом. Його ім'я хай буде прославлене і возвеличене навіки. Амінь.